Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову карта дня. Сподіваюся, всі живі, всі здорові, мої любі. Я дуже рада, що ви мені відгукуєтесь, що ви щось пишете. Значить, живі, значить, здорові. І так, енергії дня для України, що сьогодні буде відбуватися, якась велика трансформація. Ви бачите, боротьба продовжується, відстоювання своїх територій, своєї думки, своєї позиції. Можливо, Україна міняє трохи напрямок. Вірніше, напрямок в тому плані, що тактику. Тут може бути, змінює тактику, змінює риторику, більш з напором. Тут може бути, що Україна більше починає зміцніла, більше сили має, тому що сімка жезлів говорить нам про те, що людина відстоює мужньо свої інтереси. І я так думаю, що це буде дуже якась різка якась подія сьогодні. Будемо дивитися, будемо спостерігати, ви мені будете писати, що особливо ввечері будете писати, що такого відбулося. І так, карта номер 1. Вибираємо, хто хоче, звичайно. Карта номер 2 і карта номер 3. І дивимося, що нас чекає. Хто вибрав карту номер 1, що вас чекає? Трансформація, оте, що ми тільки що говорили. Тобто переміни, різкі переміни. Можливо, вам зараз дуже нелегко. Можливо, що у вас, як сказати, помінялася якась ситуація, звільнення з роботи, якась новина не дуже приємна. Але, ви знаєте, ця карта завжди, вона завжди каже не пручатися перемінам. Наприклад, розбився горщик, це тільки приклад. Розбився горщик, не намагайтеся його склеїти, викиніть його. Який би любімий, розлюбімий він не був. Він своє віджив. Просто так він не розлетівся би, не зламався би, не розбився би. Що розбивається у вас сьогодні? Що у вас відійде сьогодні? Можуть бути якісь втрати, можуть бути просто грошові, десь загубили гроші, хтось вкрав гроші. Відпустіть їх і кажіть, нехай йдуть на добро. Повірте мені, з таким посилом вертається назад, тому що до людини вертається те, що вона посилає. Подібне притягує до себе подібне. І так, карта номер 2.
Ну, що це таке? <laughs> Дивіться, відстоювання своїх інтересів. Немає значення де, будь-де, дома, на роботі, відстоюйте, не дайте себе скривдити. Оце порада сьогодні вам, не дайте себе скривдити. Відстоюйте свою думку, свою позицію, свою роботу, своє місце в домі. Не дайте нікому на вас натиснути. Ось, якось так. Боротьба, вона приведе до чогось, щоб ви розуміли. Не просто так у вас випала ця карта, значить, треба з кимось сьогодні поборотися. Це навіть не сварка, це просто дискусія може бути. А в мене така думка. І стійте на місці, на своїй думці, наполягайте на чомусь. Карта номер 3. А тут у нас крутиться, вертиться. Ви знаєте, з одної сторони, це може бути повернення якоїсь старої ситуації. Може бути, просто вам сьогодні пофортить, пощастить, дивлячись, де ви на цій карті. Лізете вгору, чи вже впали вниз з гори, так, чи ось вибралися правдою, словом, ділом наверх. Це може бути дуже багато ситуацій. Наприклад, дивлячись, де ви були до сьогодні, то сьогодні міняється. Якщо ви були вчора наверху, так, я правильно сказала, дивлячись, де ви були вчора, так? Якщо ви вчора були наверху, то ви впадете. Тому що ця карта говорить, ви не зможете втримати свою позицію. Не намагайтеся схопити удачу за хвіст, не вийде. Удача, вона зрадлива, туди-сюди крутиться, тому що колесо фортуни дуже важко опинитися у колі. Дуже важко. Це значить, треба бути нейтральним. А у нас ніхто не є нейтральний. Це, ви знаєте, навіть ось ці паломники, ось ці отшельники, відлюдники, навіть вони не нейтральні. Це крайність, це упадок, це не є. А нейтральним – це значить бути спостерігачем. А у нас дуже рідко хто може бути просто спостерігати. Хоча це теж не є серединка. Ось, не намагайтеся втримати фортуну, не намагайтеся щось сьогодні змінити, тому що колесо закрутилося. Тобто, може з'явитися сьогодні колишній, колишня подруга, Знаєте так, несподівано хтось подзвонить, постукає в двері, хто до вас давно-давно не заходив. Якась стара розмова, якась ситуація, яка була вже колись. Знаєте, у вас може бути сьогодні навіть дежавю, щоб ви це розуміли. В принципі, це карта природня. Не намагайтеся нічого змінити, тому що воно ось так. Знаєте, текти сьогодні за течією. Ось. Спускайтеся, пливіть за течією сьогодні. Тому що нічого не дасть. Або удача, або навпаки падіння. Це залежить від того, як ви настроєні. Знаєте, порада така цієї карти. Не кладіть ставки на результат, а кладіть ставки на задоволення під час цього шляху до результату, до старту. Це, наприклад, коли ви з фініша біжите до старту, верніше, з старту до фінішу. Не кладіть ставку на фініш, а кладіть ставку, що ви в задоволення біжите. Ви отримаєте по-любому, отримаєте задоволення. Людина, яка отримує задоволення, притягує ще більше задоволення. Це коло і показує. Чим більше ви в задоволення живете, тим більше притягується до вас задоволення. Якось так щось закрутила так багато, третю позицію. Але хотіла вам пояснити просто. І так, карта. <coughs> Вибачайте. <coughs> Як то кажуть, багато говорила, <coughs> аж піна з рота йшла. <coughs> Та щось і насморок трохи тече, і горло щось трошки чухає в горлі. <laughs> І так, таро веселки, надія на майбутнє для України. В принципі, мої дорогенькі, дві дев'ятки. Таро нам обіцяє стабільні задоволення, тобто стабільний добробут, стабільне щастя. Тому що дев'ятки – це коли на дереві сфірот іде посередині. Не вліво, не вправо. І ще це якесь з нашого мудрого рішення ми йдемо до благополуччя. Ось так я бачу. Тобто наші мудрі пошуки себе, кожного з нас, ведуть до колективного збагачення, удачі, щастя, здоров'я, добробуту. Розумієте? Колективного. І так, думаємо позитивно, несемо цей позитив у маси і разом до перемоги. А світло там є. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Все буде Україна, мої любі, і разом до перемоги. На все добре.